Всім привіт! Хочу вам показати таку Audi Q сім. Це в нас дві тисячі вісімнадцятий рік, три нуль бензиновий двигун. До речі, Audi в нас е, семимісна на максимальній комплектації. Е, Зроблений повністю антихром, автомобіль обслужений, затонована дорогим тонуванням, е, лобове скло, бокові вікна, максимальна у нас оптика, парктроніки на двадцять першій гумі в нас, дотяжка дверей у нас є, прес- безключовий доступ, панорама, люк, віртуальна приборна панель у нас. Подивіться, в якому стані руль, салон, повний електропакет, пам'ять сидінь, вентиляція, електросидіння. Ось отак от вона по салончику виглядає. По автомобілю нема жодних зауважень. Технічно сідаєш, їдеш без будь-яких якихось прихованих нюансів. Клімат на задніх пасажирів, шторки. Кажу, сім місць, до- досить класно, в кого велика родина. На двадцять перших дисках машина дуже устойчива на дорозі. Повний привід, кватро, надійна коробка, автомат, камера задня, передня, парктроніки, все, що треба для нормальної, комфортної їзди. Обслужена двадцять сім триста на старті. Незначний торг буде по даному автомобільчику, так як зауважень, вкладень по автомобілю ніяких немає. сто сімдесят сім тисяч пробігу, це двигуни три нуль ресурсні, великі, по об'єму, по всьому служать дуже-дуже довго. Читає полоси та знаки. Ось така от білому, біло на чорному, дуже класна Audi. Знаходиться в місті Луцьк, кого зацікавило, звертайтесь, перевіримо, оглянемо, надамо всю інформацію по даному автомобілю.